Привіт! Ходімо сьогодні зо мною у медитацію. Медитація має назву Пір'їнка. Заплющ очі, залишайся дуже спокійним і уяви, що твоє тіло стає легким, наче пір'їнка. Ти ворушиш пальцями ніг та уявляєш, як вони стають настільки легкими, що повільно підносяться у повітря і починають коливатися. Дозволь їм ніжно підніматися вгору. Нехай твої ноги теж стають легкими, наче пір'їнка. Які ж вони легкі та невагомі. Вже відчуваєш, як ноги поволі підіймаються. Вони вже зовсім не важкі, а легкі й м'які. А тепер відчуй, як живіт стає м'яким та легким. Відчуй, як легкими стають груди, легкими, наче пір'їнка. Та насолоджуйся цим відчуттям, відчуттям, коли твоє тіло поступово стає все легшим і легшим, легшим і легшим. Відчуй, як стають легкими руки. Дозволь їм спокійно розслабитися та підійматися вгору. Відчуй, як вони піднімаються в повітря.
І нарешті дозволь голові стати легкою. Відчувай, як вся напруга тане, і голова стає легкою та м'якою. Тепер твоє тіло легке, неначе купка пір'я. Невагоме, легке. Ти відчуваєш себе неймовірно ніжним і легким. Дозволь своєму тілу повільно та ніжно підноситись вгору. Тільки поглянь, яким легким ти можеш бути. Чим легшим ти стаєш, тим вище злітаєш. Подумки повторюй: я легкий, неначе пір'їнка. Я легкий, неначе пір'їнка. Я легкий, неначе пір'їнка. Та поглянь, як високо ти можеш піднятися. Просто побудь деякий час у повітрі та насолоджуйся цим приємним відчуттям легкості, аж доки не схочеш знову повільно, неначе пір'їнка, спуститися назад донизу. А потім, коли будеш готовий, поворуши пальцями рук і ніг. Добре потягнися та відкрий очі.